Господи, як намножилися напасників моїх, многі повстають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив всіх, що даремно ворогують зі мною. Зуби грішників сокрушив єси, Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословіння Твоє. Амінь.